Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже перше лютого. І в сьогоднішньому відео я покажу, як я буду брати на черенки гортензії саме з саду зараз в цей час. Я живу в центральній частині України, мене звати Наталя, і на Дніпропетровщині. У нас зараз уже плюсова температура, але, звичайно, що будуть зворотні заморозки, та це не біда. Зараз, коли ще теп-, коли вже тепло, ми можемо щось робити в саду, в огороді, щоб трошки й подихати свіжим повітрям і набратися якоїсь життєвої енергії. Тому я вийшла в сад і сьогодні буду обрізати гортензію. Чотири сорти, сортів у мене багато. Сьогодні буду обрізати ванілу фрейс, на черенки буду брати, буду брати Fire Magical, буду брати Polar Bear і Phantom. Зараз наріжемо черенків, покажу я вам, як я формую кущі, за, і заодно я беру черенки для того, щоб укорінити. Поставлю на укорінення, покажу, як я їх поріжу на череночки і, звичайно, розкажу, як я і куди поставлю на проростання ці черенки. Якщо, ну, вам ця тема цікава, можете разом зі мною так поступово буду показувати, як я це роблю, і ви разом зі мною будете черенкувати свої гортензії. Я думаю, що зараз уже в саду майже у кожного є якийсь кущик гортензії, тому що це дуже гарна квітка, яка неймовірно прикрашає наш сад. І хочеться, звичайно, хочеться добитись якихось успіхів у вирощуванні гортензій. У нас це складнувато, тому що у нас влітку дуже жарка погода, і, а гортензія, вона не любить сильної спеки, їй треба постійно поливати, слідкувати, щоб вона не пересихала, тому що це така рослина, яка дуже любить вологу, дуже любить, щоб для гарного цвітіння дуже підживлення любить, тому оці всі моменти треба ураховувати. Ну, зараз щось у мене секатор скрипить, лайфхак. Зараз покажу вам, що я зроблю. Для того, щоб використовую звичайне машинне масло. Це Ну, я взяла зі швейної машинки. Вони є в таких машинках для підстрижки. Ну, я використовую від своєї швейної машинки. Зараз оці всі місця. Тут капну, сюди пружинка скрипить, сюди змащу, сюди. Ну, подивимося, який буде результат. Всі ці місця позмащую, щоб вона легко працювала. Так, зараз змаститься добре. Уже легше працює. Ну, зараз в процесі все наладиться. Тому що, ну, все рівно, як ти не доглядай за інструментом, він ржавіє і має вже не такий як, приглядний вид. Все, зараз починаємо обрізати. Це перед вами кущ Ваніла Фрейс. Я набрала, набрала стаканчики, до води сюди набрала і, звичайно, всі промаркувала. Що сьогодні перше нуль друге, коли я поставлю на черенкування, і який це сорт, ось Ваніла Фрейс. Так, і почнемо обрізати. Як ми будемо обрізати? У нас, бачите, тут ще лежить сніг, але скрізь уже снігу немає. Це тут таке місце, тому що вона у мене росте в такій напів, напівтіні. Значить, буду залишати я на кущиках по три пари бруньок. Все інше буду зрізати на черенки. Тут черенків буде достатньо. Тут я підв'язувала її, тому що квіти були дуже важкі і, і треба було, щоб вони не розвалювались, треба ставити. Так, тут також залишаю, тут я залишу дві пари бруньок, маленька, тоненька гілочка, щоб вона краще наростала. Тут також я залишу три пари бруньок. Це всі підв'язки на цих, на цих гілочках були квіти. Так, дивимось далі. Раз, два, три.
Також три пари бруньок. Ставлю в водичку. Там, де тоненькі гілочки, залишу по дві. Якщо гілочка йде в центр куща, я її зовсім обріжу. Вона нам не потрібна. Ця гілочка залишу дві пари бруньочок. Так, йдемо далі. Тут я залишу, це тоненька гілочка, ми її зовсім виріжемо. Вона йде в центр куща. Всі гілочки, які йдуть в центр, я обрізаю. Залишимо для черенкування. Тут я залишу дві брунячки, дві пари брунячок, так. Так, тут також я залишу дві пари бруньок, щоб наростало, більш масивні були. Якщо ви будете обрізати кущ, залишати менше бруньок, ваші квіти будуть е, крупніші. Менше буде навантаження йти, і квіти будуть. Тут я залишу по дві бруньки, цю я взагалі, ні, залишу все-таки, залишу ось так, залишу на дві пари бруньок. Так, дивимося, що тут. Тут отак обріжемо на три пари бруньок. І цю, яка йде вниз, ми так залишимо дві пари бруньок. Так, залишилась ще ось ця гілочка. Ми її звільнимо від, від цієї мотузочки. І тут залишимо отак три пари бруньок. Так, все. Кущик замульчований. Бачите, знизу я його замульчувала, щоб йому було комфортно. Під мульчу можна добрива різні, підкислювати ґрунту, посипати. Так, ось скільки вийшло у нас черенків. Це ваніла фрейс. Зараз підемо до фантому. Це гортензія волотиста, називається фантом. Квітне дуже крупними суцвіттями білого кольору. Так, зараз ми також обріжемо цей кущик. На цих приростах я залишу по три, по дві-три пари бруньок. Все інше беремо на черенкування. Так, фантом і сюди опускаємо. Так, поставлю, щоб зручно було. Так, дивимось далі. Я е, восени брала на черенки. Це маленький я. Е, тому він уже більш-менш сформований. Але якщо є якісь сухі, це ми обріжемо на дві пари бруньок. Цю гілочку ми обріжемо на дві пари бруньок. Ой, це не сюди, це сюди. Так, тут підсохша. Ми її приберемо. Ця, що йде всередину, ми її виріжемо. Цю також. Тут залишимо дві пари бруньок, тут залишимо дві пари бруньок. Це сухенька, підсушена. Тут залишимо дві пари бруньок. Так, тут також по дві. Чим ви е, краще обріжете, тим, як я вже сказала, будуть міцніші кущі і краще будуть розвиватися квітоноси. Так, це все сюди. Так, тут залишимо дві пари бруньок, дві пари бруньок. Тут також, тут вийде три пари бруньок. Ну, ми ж, щоб кущик вже був гарний, нам треба, звичайно, дивитися, щоб вже ж він ще і естетично був такий гарнюній. Так, а все, всі оці череночки ми візьмемо для того, щоб укорінити. Квіти нам не потрібні. Так, і... так, все. Наші черенки, щоб не підсихали, ми складемо у водичку. Перед вами кущик Polar Bear. Він так підв'язаний. Є тут такі великі віти, сформований, бачите, на три гілки. Зараз ми його, щоб пробудити ці бокові брунячки, ми його обріжемо. Значить, в даному випадку я залишу один, два, три, чотири. Відріжу на чотири Так, на чотири бруньки, щоб він гарно сформувався. А цей буде так, на п'ять бруньочок. Так, це все інше ми візьмемо, так, щоб не падав, ми зробимо так. Так. Так, і тут порахуємо з самого низу. Раз, два, три. Ну, щоб він був більш такий компактний. Ось так. Все. От скільки черенків у нас ми отримали. Так, поки що все. Зайдемо в кімнату, будемо різати на черенки, покажу як. І так почнемо нарізати черенки. Це черенки з Polar Bear. Ось такі вони великі. Ми їх зараз будемо нарізати на більш маленькі. Дивіться, ми можемо, оці брунячки почнуть розпускатися, і ми їх можемо використати як зелені черенки. А можемо потримати, щоб пустив корінчик низ, і висадити уже таким твердим черенком. Зараз ми нарі-, я наріжу, значить, нижню частину так, вона вже зрізана на коси. Можна низ ще для того, щоб краще з'являлись корінчики, можна отак низ ще трошки оцю, цю шкірку її трошки так порушити. Так, і зрізаємо. Зверху залишаємо десь, ну, півтора сантиметра. Це у нас буде один такий черенок. Так, верхню частину ми не будемо зрізати, зріжемо тільки так навскоси низ. І трішки так його пошкодимо, пошкрябаємо, тому що тут між вузлами дуже велика довжина, і ми будемо робити, ну, як можна більше череночків. Цей.
І цей зробимо так навскоси, тут рівненько. І цей верх трошки укоротимо, а низ ось так підріжемо. Зараз це пророблю з усіма черенками. Так. Будемо чекати пробудження бруньок. Зараз всі наріжуться. Тут бачите, яке довге, довге між вузлами, довга відстань така. Тому ми укорочуємо, зверху зрізаємо і тут укорочуємо. І злегка так пошкрябаємо. Дивимось, щоб брунячка була вверх, щоб не перепутати, правильно, щоб посадити. Те ж саме ось так, ось так. Вони такі получаються десь п'ять-шість сантиметрів довжиною. Верхню частину можна замазати, щоб не підсихала. Так, ось так я зробила наші всі, всі череночки, щоб вони не розсипалися, ми їх отак резиночкою стягнемо. Це так виглядає. І ставимо на укорінення. Значить, в стаканчику води не, не повинно бути багато, але сам стаканчик повинен бути високий.
Ось так. Саме головне, щоб всі корінчики, всі ці нижні зрізи, вони були у воді. Але всі черенки не повинні бути у воді. Ось так. Значить, я сюди додала, розвела бурштинову кислоту. Ви сюди можете додати будь-який укорінювач. Тоді калус швидше почне образовуватися. Так, тепер поріжемо. Так наріжу я черенки із інших, з іншої гортензії, куди ми поставимо. Значить, поставимо ми, по-перше, вони повинні бути не на сонці, не на підвіконні, вони повинні стояти в такому притіненому місці, але місце це повинно бути теплим. Температура повинна бути від двадцяти двох до двадцяти семи градусів. Це буде оптимальна температура, при, при якій почнуть проростати е, і, і брунячки, і почне о, е, з'являтися коріння. Ну, це десь займе два тижні. Зараз я так наріжу всі черенки, поставлю в затінене місце, там, де немає прямих сонячних променів, і будемо чекати, коли почнуть брунячки розпускатися, і будемо наблюдати, як з'являються корінці на наших черенках. Якщо моє відео для вас було корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Я бажаю всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей!